Нещодавно від німецького благодійного фонду Emva Foundation G M B H у рамках ініціативи «Допомога Україні» до громади надійшли різноманітні меблі для облаштування центрів проживання внутрішньо переміщених осіб.
Тростянець ця допомога попала е, завдяки тому, що ми возили м, такі допомоги вже на Львів, але Львів е, сказав, що Тростянцю більше треба, вони, тобто, більш потребують. І це мій другий рейс сюди вже. Згідно переліку, я привіз е, ліжка одно-двохмісні, е, трохи матрасів, е, шафи, м, потім ще столи, ну, і стільці, ну, меблі, згідно переліку.
Доставити вантаж із Німеччини допоміг Тростянецький благодійний фонд «Доброта».
Доставка цих меблів з Німеччини була сплачена благодійним фондом «Доброта» за рахунок коштів, які любезно надала цьому фонду наша давнішня благодійниця фрау Сібілія Цимерман. Ми дуже вдячні всім нашим благодійникам за допомогу, яку вони надають Тростянецькій громаді. Ці меблі ми плануємо використати для устаткування центрів компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Такі центри будуть розташовані в сільській місцевості, у селі Солдатському, Дернова, Мартинівка, а також два таких центри будуть у місті Тростянець, у готелі «Елегія» і за адресою вулиця Кеніга, сім.
Наразі у Тростянецькій громаді проживає близько тисячі чотириста внутрішньо переміщених осіб. Більшість із них потребують житла, тому дана допомога піде на користь переселенцям та задовільнить всі їх першочергові потреби.
Це дуже доречна допомога для нашої громади, яка і сама оговтується після рашистської окупації, і водночас надає прихисток особам, які вимушені були залишити свої домівки на Харківщині, Донеччині, Луганщині, Херсонщині. Зараз ми повинні допомагати один одному, тільки так ми зможемо перемогти. Щиро дякуємо всім за допомогу. Слава Україні!
Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.